Уявіть, що ви маєте коробку. Її можна використовувати для будь-якого типу речей: для книг, для іграшок, для одягу. І замість того, щоб створювати коробку для кожного окремого типу речей, ми створюємо одну універсальну коробку і просто вказуємо, що саме може бути всередині. Ось це і є Generics в TypeScript. Generics дозволяє нам створювати функції або класи, які можуть працювати з різними типами даних, але при цьому зберігати безпеку статичного типування. Напишемо трохи коду. Почнемо з дуже простої функції, яку дуже часто наводять у приклад в підручниках і онлайн, коли розповідають про Generics. А саме з функції, яка приймає аргумент і повертає його. Як це виглядає? Ось, тобто ми передаємо один аргумент в функцію і просто повертаємо його. Це все. Ось зараз TypeScript нам пише, що ми не визначили тип. І якщо ми, наприклад, хочемо, щоб було так, щоб ця функція могла отримувати будь-який аргумент, але при цьому повертала цей аргумент просто, ну, такого самого типу, як прийняла. Як би ми зробили без Generics? Ми би просто написали або any, або unknown. Це ще один спеціальний тип в TypeScript. Ось, можна зробити так, і воно буде працювати. Проблема тільки в тому, що коли функція більш складна, коли тут якась логіка відбувається, ми не можемо бути впевнені, якого типу буде цей return. Ми не знаємо, що прийде сюди, і ми не знаємо, якого типу буде, буде вартість, яка буде повертатись. І ось тут якраз ми і застосуємо Generics. Як це робити? Коли ви бачите ось такий запис, ось в таких ось скобочках, то це і є Generics в TypeScript. Це, це синтаксис до Generics. І як це застосувати? Це просто буде, кожен аргумент функції буде цього типу T, і тип, який буде повертатись, це теж буде цей T. Чому T? Це просто такий, якби, convention. Convention, ми можемо написати тут будь-що, що завгодно. Ми можемо написати type, і це буде працювати. Просто ви побачите досить багато коду, там, де Generics, ось такі типи, вони окреслюються саме однією літерою T. І давайте перевіримо, як ця, ця функція працює. І насправді будь-що ми можемо передати. І тут основна ідея якраз в тому, що з Generics ми за допомогою TypeScript контролюємо тип інпута і аутпута. Тобто argument – це ось ми ось сюди передаємо функцію echo, а ось тут цей return – це функція echo повертає те, що ми передали. Але ми контролюємо цей тип. Давайте спробуємо скомпілювати і подивимось на результат.
Ось, все працює дуже добре. Е, Це дуже простий приклад, який, ну, як ви самі бачите, він якби практичного сенсу не несе. Тому що, ну, ми передаємо параметр, повертаємо параметр. Ну, просто, просто цей тип ми окрес- окреслили наш кастомний за допомогою Generics. Коли Generics стає більш придатною, коли все ж таки є більш складні типи і більш складна логіка. І коли ми маємо функції, коли, коли дані, коли, які приходять ось в цю функцію, вони можуть бути схожі, але в чомусь все ж таки розрізнятись. І тому ми не пишемо any або unknown, а все ж таки окреслюємо тип за допомогою generics. Як це робити? Зараз ми напишемо е, більш сенсовну функцію, і ви побачите, як, е, наскільки потужною може бути generics в TypeScript. Добре, почнемо з даних, на яких буде працювати наша нова е, функція. Ось це буде такий простий масив, масив об'єктів. І тут ми маємо два параметри: name строка і age число. Нам треба написати функцію, яка буде приймати ось цей масив, також як другий аргумент ключ. Тобто це буде name або age. І на основі цього об'єкту, а також ключа двох параметрів, ми маємо повернути новий масив того ключа, якого ми передали. Тобто просто масив John, Jane, Jack або масив з цими числами. І ми маємо написати правильні типи в цій функції за допомогою generics. Як це робиться? Це теж досить класичний приклад. Слово англійське pluck, воно, воно перекладається як висмикувати. Тобто ми висмикуємо дані для нового масиву з цього масиву об'єктів. Ось, і зараз ми ось тут окреслимо наш новий генеричний тип. T – це буде тип нашого, нашого об'єкту. І другий параметр – це буде наш ключ. І тепер ми окреслимо параметри, які буде приймати наша функція. І це буде array, це буде наш великий масив users. Ось це буде array, і ось це буде T, це окремий об'єкт, і це буде, і ось таким чином ми окреслюємо, що це масив об'єктів. І другий параметр – це key, це другий генеричний тип, це ось цей K. Ось, ось цей, який, який ми тут окреслили. А тепер ось це тип вартості, яка буде повертатись. Тобто, це трошки дивно виглядає, але це означає, що це теж буде масив. Ось читаємо з правої сторони, це теж буде масив. А ось це, що буде в цьому масиві. І ось цей запис T K, він насправді означає, що це буде масив, масив того, що ми якби якраз і висмикнемо по ось цьому ключу. Ну, трошки запутано, але зараз ми, зараз ми використаємо цю функцію, і ви подивитесь на прикладі, як це працює.
Ось тут ми передаємо наші два параметри. Наш масив users, і зараз ми хочемо висмикнути name. І давайте подивимось, як це буде виглядати. І ось наші імена. Ну і ось так це виглядає, якщо ми захочемо висмикнути age. Все працює. Як ви бачите, на прикладі функції pluck ми можемо використовувати різні об'єкти. Тобто ці об'єкти можуть мати різні ключі. Для цих ключей можуть бути різні значення різних типів. Тобто це можуть бути і строки, і числа, і boolean, все що завгодно. Але ми окреслили саме генеричний тип цього масиву, об'єкту і те, що цей ключ має там знаходитись. Ось це і є generics. Ось тут, дивіться, навіть коли ми окреслили за допомогою generics ось таким чином наш, наш тип кастомний, Visual Studio Code буде нам вже це підказувати. Тобто ось ми передаємо users, він нам підказує одразу структуру. Ось він нам теж, коли ми наводимо на ось цю функцію, він нам підказує прям структуру дословно, як він прочитав, що таке T, що таке для нього ось це T. Ось ви бачите, все чітко видно. І що нам насправді тепер дає Generics? Тут ми можемо побачити дуже добре. Якщо ми можемо якось неправильно ужити цю функцію, наприклад, зробити щось таке. Тобто, припустимо, що це десь якийсь великий об'єкт, який приходить нам з A P I, а не який ми ось тут написали. І ми, можливо, не знаємо, що там є. Email, age, name, може бути дуже багато різних параметрів в об'єкті. Ось, але якщо ми це окреслили десь, що, що є ось такий тип, і він може висмикнути тільки ті ключі, які у нас тут є, які окреслені. І ось ви бачите, що TypeScript нам підказує, що email, що у нас немає такого ключа, що ми маємо застосувати або name, або age. Ось, ну і звісно ж, це не, не скомпілюється, видасть цю помилку. Ось, а якщо б ми написали щось ось в такому стилі, якщо б ми не вживали generics, ось напишемо ось так, pluck. Ось просто array, і тут у нас масив будь-чого, а ключ — це у нас просто string. І ми повертаємо теж масив, але масив будь-чого. А функціонал у нас тут такий самий, він не відрізняється. І ви бачите, все, вже немає жодної помилки, і воно скомпілюється абсолютно нормально. Тільки коли ми це запустимо, ось дивіться, що виходить, undefined.
Тобто немає TypeScript з generics, щоб він нам вчасно сказав, що, що ось немає такого ключа, тому цей код має просто не виконуватись. Тому ми отримали ось таке undefined. Ось ці всі наз- назви типів T, K, ви це буде бачити в, ви це буде бачити в коді весь час, тому що це така конвенція. Тобто T – це означає type, K – це означає key. Чому так прийнято в TypeScript світі generics типи окреслювати ось літерами, я не знаю, це просто така конвенція. Але ви, коли пише, буде, будете писати свої функції, свої е, об'єкти, е, ви можете називати ось ці типи як завгодно. Тобто, ну, ви не зобов'язані однією літерою це називати. Ви, наприклад, можете замість T написати generic object type. Ось, і це вже буде, ну, хоч щось означати. Тобто не T, а generic object type. І тоді ми ось тут ось так це заміняємо. І тоді ми бачимо, що цей array – це array якихось об'єктів, які прийдуть. Тобто це не T. Ми вже бачимо одразу, що це об'єкт. Так само і K можна написати для більшої читаємості, що це не K, а це key in the object. І теж заміняємо його тут повсюду. Ось key in the object. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. Також поділіться цим відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео. Пока!